Привіт, друзі! Я тут знову в поході за кульбабками. Я вже вам розповідала про кульбабковий оцет, про те, що я збираю листочки молоденькі кожного дня для зеленого коктейлю вживаю. Ще я листя збираю, роблю з них приправку, ну, зі всіма травами, ті, що я збираю з весни по осінь, майже дикороси, висихають, я потім перемілюю, роблю таку приправу, вона дуже добра на зиму, я її кругом підсипаю. Ще листочки я роблю з них сок теж на зиму, потім вживаємо замороженим або для косметичних цілей. Сьогодні я буду збирати цілком кульбабки разом із стеблами, бо стебла я буду робити витяг олійний. Дуже класний для косметичних цілей. Я їх потім як інгредієнт додаю в креми, цей олійний витяг. А сьогодні я вам хочу трошки таких тонкощів додати про самі квітки. А ось тепер дивіться. Я буду збирати для чаю кульбабки, але не всі. Там, де в них, зараз покажу, такий ще пуп'янок, ось бачите, тобто вони ще не збираються розпушуватись. Такі квіточки я буду збирати на чай. І в чому тонкощі таких рослинок? Це стосується і іван-чаю, і кульбабки, і цміна піщаного, безсмертника. Бо вони всі, якщо їх зібрати і оставити десь більше, ніж на 2 години, і сушити при помірній температурі, вони, на жаль, всі розпушаться. І це стосується ферментації, на жаль, бо ферментувати, наприклад, листя іван-чаю і квіти потрібно по-різному зовсім. Тобто ми збираємо такі кульбабки, де ще є в них серединка така з пуп'янком. І потім вони у нас трохи вивітрюються, там жучки вийдуть, і не більше 2 годин. І після їх потрібно швидко висушувати при температурі десь 40-45 градусів бажано, при такій величенькій, не кімнатній, бо з них тоді полетить пух. Так що такі подробиці.
Так, я вже залила олійкою наше стебло з кульбабки. Ось так це виглядає. До речі, я вибираю, дуже полюбляю саме з кісточок олійки. Це може бути як виноградна, так персикова. У мене зараз абрикосова олійка, мигдалева. Вони дуже легкі такі і для дітей, і для ніжної шкіри, для сухої. Ну, тобто такі дуже легкі олійки, і їх бажано для косметології приміняти. А квітки кульбабки, я вам ще хотіла сказати, що квітколоже потрібно прибрати, я його відрізаю, щоб були квіточки, тоді вони не гарчать. Буде у вас такий сонячний, зимою сонячний чай. Користуйтесь на здоров'я.